У двадцять п'ятому році двадцять п'ять активних голів з України були організовані програмою «Лід з Європою» в навчальний процес «Ліга лідерів». І сьогодні ми бачимо продовження цього навчання. Спільно команда голів громад підготувала проектну заявку на підтримку молоді в громадах, яка буде подаватися на проект джі ай зет і, можливо, буде профінансована в цьому році. Сьогодні неформальна зустріч голів. Вона сталася за ініціативи міського голови. Андрій Михайлович запросив своїх колег для того, щоб презентувати цю заявку і трішки більше розказати про Прикарпаття і про місто Калуш безпосередньо, і про Калуську громаду, про її успіхи, про її напрацювання, оскільки громада вже працює п'ять років і точно можна щось показати цікаве і показати колегам те, що вони можуть впроваджувати в своїй роботі, в своїх громадах.
Насправді обмін досвідом для нас є дуже важливий, оскільки місто Новорозділ і Новороздільська громада є майже такою самою, як Калуш, за структурою, але трохи меншою за населенням, тому для нас цей обмін досвідом є ну, щось нове, що можна побачити, щось нове, що можна в себе застосувати, і щось, чим можна обмінятися досвідом і так само поділитися своїм досвідом. Тому такі проекти, як ЮЛІТ і те, що ми зараз сьогодні робимо, є дуже важливим для розвитку наших громад, і ми сподіваємося отримати таку, знаєте, надивленість, так? Тому що коли одне діло, коли ми просто обговорюємо, друге діло, коли ми зустрічаємося, коли ми відвідуємо установи, ми бачимо, як вони працюють, тоді можна для себе побачити якийсь гарний досвід, побачити якісь гарні ідеї, які можна застосувати в себе, а так само можна з іншими головами поділитися своїм досвідом, побачивши, що щось є краще у нас. Сьогодні я почула дуже багато гарних ідей. І насправді, напевне, багато з тої презентації, яка була нам презентована, тому ми просили її нею поділитися, оскільки це гарні ідеї, які можуть бути реалізовані нашою молоддю. Так. Це насправді молодіжна політика, яка вже така сформована. Видно, що молодіжна рада має досвід і може чимось ділитися, що дуже цінно є для нас.
Той внесок, який молодь Калущини і молодь Калуської громади робить в розвиток громади, ми сьогодні змогли оцінити. Це системний процес. Дуже важливо, що це структурований процес, що молодь бачить себе як частину майбутньої команди Калуської громади і Калуської міської ради. І ми почули сьогодні від голови, що Калуська молодіжна рада була визнана кращою молодіжною радою в минулому році. І це точно заслуговує на повагу і на увагу, і на те, щоб поширювати цю практику серед інших громад і Прикарпаття, і України в тому числі.
Ми взагалі в Калуській громаді молодіжну політику визначили пріоритетною політикою, так, тому що наша задача, щоб молодь залишалася в громаді, щоб це наша Майбутня влада, наші майбутні мери, наші майбутні депутати. І тому ми намагаємося долучатися до тих проєктів, коли збільшиться обізнаність молоді, ну, всіх процесів, суспільних процесів, які є в житті взагалі органів місцевого самоврядування. І саме якраз цей грант на це направлений, так? Не тільки що там обмін, стажування молоді, так? А для того так само, щоб вивчити ази демократії, ази роботи в органах місцевого самоврядування, поділитися, як де організоване, деякі кращі ініціативи, дати один день молоді, щоб вони могли взагалі повністю покерувати громадою, так? Так, і це покажуть молоді, що тут цікаво, тут цікаво працювати, не треба виїжджати. Так, звичайно, що, можливо, рівень зарплат з часом трошки підніметься, і вони будуть тут залишатися. Ну, і, але треба, як кажу, кадри треба виховувати з дитинства. Відповідно, ми тим зараз і займаємося. Молодь треба підшуковувати, так, тому що у нас реально молодь дуже прогресивна, так, просто, ну, якщо ми її не будемо витягувати з планшетів, з дому, відповідності, ну, вона не буде самоорганізовуватися. Нам вдалося все ж таки створити молодіжну раду. Були проведені там певні конкурси, певні відбори. Ну, нам вибрали, напевно, більш таких, ну, не можу сказати, найкреативніших, таких, щоб е, хотіли якісь просувати хороші процеси в громаді. Так, і нам вдалося витягнути таких людей, знайти таких людей. Ну і бачимо, що ми не помилилися. Дійсно, це та молодь, яка хоче організовувати, яка хоче щось створити. І, ну, і ми в цьому успішні.
Молодіжна рада в нас вже має дві каденції. Насправді ми створилися з одних таких, зі сторони і влада хотіла нас створити, і молодь вже була готова до того, щоб нас створили і щоб нас почули. Коли почались на міністерство створюватись молодіжні ради, я була секретарем при створенні ініціативної групи першої молодіжної ради. Ми це все починали, ми не знали, як це буде, хто буде, ну, як це взагалі буде працювати, але ми дуже сильно хотіли і бачили з боку влади підтримку. І наразі можу сказати, що все виправдано, підтримка з влади, з боку влади досі залишається і, відповідно, досі залишаються ініціативні люди. Я, мої колеги, вони є представниками першого скликання, другого скликання. Ми досі продовжуємо цю справу, і багато хто з нас починав ще взагалі зі шкіль... зі школи, зі шкільного самоврядування. І, від, відповідно, після цього ми беремо участь в житті нашої громади, стараємось представити нашу громаду на різних міжнародних рівнях, на рівні України. І дуже приємно, коли не приїхала куди, знають про нас. І завжди знають нас з такої точки зору, як молодь, де справді влада співпрацює з молоддю, молодь владу чує, влада чує молодь.